Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємося правду життя. Що ж відбувається навколо вас. Отже, давайте будемо починати. Що відбувається навколо вас? Хтось намагається управляти вами. Да, хоче вас заманити в свої тенета. Ціль людина поставила перед собою, хоче, щоб всі ваші процеси в житті дали зворотній хід колеса. Якась дамочка. Якась дамочка, енергетика жіноча йде. І тут магічні дії намагаються відняти у вас ваші шанси, ваші можливості, перетягнути собі. Дуже схоже на крадники, хочуть вкрасти вашу удачу, ваш успіх. І я хочу сказати, що ця людина давно, давно націлена на ваші блага, на ваші перспективи. І спілкування з цією людиною тягнеться з минулого. Дуже все продумано і дуже все обережно робить. І своєю продуманістю, обережністю, ну, таке відчуття, що в неї все виходить. Вона просто б'є по всім фронтам, і ми зараз дізнаємось, хто це така. І я вам скажу, в неї досить своїх проблем в житті. В неї дуже багато проблем, з якими вона не може справитися. Вони буквально навалилися на неї. І таке відчуття, що в її житті все на неї валиться. Вона намагається звільнитися, винести з цих проблем. І, як я розумію, скоріш за все, їй потрібна удача або перспективна можливість, яку вона побачила у вас. І тому вона і націлилася на ваші перспективи, розумієте, на ваші шанси, на вашу удачу. І хоче переманити, розумієте, переманити собі. І вона хоче налагодити таким чином своє життя. Вона краде ваше. Угу. Не виходить у неї ні в відносинах з партнером, Ані перспективи, які їй надаються долею, вона також не може цим скористатися. І все навколо цієї жінки просто руйнується, не виходить, не складається. Знаєте, коли людину переслідує невдача, і от вона намагається з цим боротися, змінити своє життя, змінити обставини в своєму житті. І силу хоче вашу. Жінка хоче вашу силу, ваші перспективи, завдяки яким ви рухаєтесь вперед. І вона хоче забрати у вас все. Вона хоче сама радіти тим можливостям, які є зараз у ваших руках. Хтось дуже страшно вам заздрить. Людина знаходиться поряд, періодично йде спілкування з цією людиною, давно ви знайомі, і вона заздрить. Вона заздрить вашій удачі, вашим можливостям. Це заздрість, таке відчуття і підвела її для того, щоб вкрасти у вас цю удачу і ваші можливості. Тому тут хтось намагається забрати ваші шанси і ваші перспективи. Зверніть увагу на ваше оточення, з ким ви спілкуєтеся. Проблеми з родичами, з близькими людьми, є труднощі, і вам потрібно буде з цими моментами розібратися, намагатися налагодити ситуацію з близькими і рідними людьми, як начебто немає того контакту і взаєморозуміння, яке було раніше, якийсь холод у відносинах. Незважаючи на те, що ви начебто і оточені близькими і рідними, але все одно є відчуття самотності, коли ви сам на сам з собою. І коли оці всі труднощі, які на вас звалилися в житті, з якими ви зіткнулися, лягли тільки на ваші плечі. І ви не відчуваєте ні підтримки зі сторони близьких людей, ні допомоги, і вам доводиться самі з усім справлятися, з тими труднощами, з якими ви стикаєтеся. Тут холод, тут потрібно якось розібратися з цією ситуацією, що це за відстань між людьми, яку ви відчуваєте. От така інформація йде, от як ви можете, так і викручуєтесь, от так, як можете, так і вирішуєте всі питання. Самі собі ви допомагаєте. Нема підтримки, нема допомоги, цей момент хвилює вас, ви хвилюєтеся з цього приводу, але є шанс, є можливість змінити цю ситуацію. І тут по картам вам потрібно примінити якісь хитрощі, Знайти варіант для того, щоб повернути обставини, повернути ситуацію у благоприємному для вас направленні. Ви можете це зробити, але чомусь не робите нічого. Все залежить від вас. Знову ж таки, це задача, яку вам потрібно вирішувати. І вирішивши цю задачу, обстановка буде змінюватися. Ви хвилюєтеся, що ви не справитеся, ви переживаєте стосовно майбутнього і є якісь справи, є можливості і є страх, невпевненість у собі, відчуття того, що вас переслідують невдачі, хоча у вас дуже міцні позиції і, можливо, вам просто потрібно переглянути ваші позиції і ваші плани на майбутнє. Тут якась корекція, розумієте, якісь зміни, і вам потрібно якось іншими очима подивитися на обставини. Страхів дуже багато. І ці страхи заважають вам запускати якісь нові процеси, які можуть оновити повністю обставини в вашому житті, змінити те, що відбувається на сьогоднішній день, зробити ваші позиції більш потужними, міцними і перейти на новий рівень, на новий етап в вашому житті. Чомусь ви не впевнені в собі, але більш ймовірно, коли людина тут надана сама собі і розуміє, що від неї залежить її майбутнє, немає підтримки, є самотність, яка вас з'їдає. І, мабуть, ви не обговорюєте ці емоціональні переживання, хвилювання, які просто киплять у вас всередині, і тому ви боїтеся приймати рішення, боїтеся змінювати обставини в вашому житті. Але тут страх пов'язаний з тим, що, прийнявши якесь визначене рішення, справи вас можуть як начебто не зрозуміти, не підтримати. І ви можете, якщо щось зробите неправильно, втримати оці міцні позиції, які у вас є на сьогоднішній день, які ви вже отримали. Тому такі сумніви і страхи ваші, плюс ще відчуття, що підтримки ніякої немає від близьких людей, є проблемою для серйозних змін, які ви б могли зробити своїми руками. І давайте цей момент розглянемо трішечки. Дивіться, яка ситуація. Людина дуже сильна по характеру, по натурі. І займає досить стабільні позиції. Багато чого добилася в житті. Це стабільно і це залишиться стабільним назавжди. Людина, яка може справлятися і вирішувати самі важкі задачі. Тут є досвід. Людина, якій посміхається удача. Але, незважаючи на всі ці Ресурси, які вам дані, і всі ті результати, які ви вже отримали, і всі ті міцні позиції, які ви вже зайняли, спираючись на все це, ви зможете більше, аніж ви думаєте. Вам всього лиш потрібно захотіти, вам всього лиш потрібно поставити перед собою ціль. І повірте мені, ця ціль буде вами досягнута. Ви знайдете способи, ви знайдете можливості для того, щоб це здійснити, добитися бажаних результатів. Сильна людина і по духу, і по характеру. Людину неможливо зламати. Але ви сумніваєтеся в своїх силах і в своїх можливостях. Ви творець своєї долі. Ви не вірите в це. Але все в цьому житті залежить тільки від вас. От яку ви ціль поставите перед собою, до такої цілі ви і прийдете. Причому доб'єтеся з неймовірним успіхом. У вас це закладено з самого народження, вам це подаровано долею. Користуватися тією удачею, тією силою, яка вам дана при народженні. Розумієте? І тому не сумнівайтеся, не зупиняйтеся, вірте в себе і йдіть вперед. Це ваше життя. Звісно, що хочеться сказати, що є і люди, які вам заздрять, які хочуть використовувати вашу довіру в своїх цілях, в своїх інтересах. Я не бачу тут щирості, розумієте? Я не бачу тут людей, які щиро з вами спілкуються, які, спілкуючись з вами, не пронюхують ситуацію ваших перспектив і можливостей, якими ви володієте. Да, вони хочуть дізнатися те, як вони вважають, що ви від них щось приховуєте, не хочете щось говорити. Але я б сказала, що ваше оточення серйозно хромає. І це стосується людей, яких ви називаєте знайомими, колегами. Я поки що на даний момент не бачу щирості і відкритості зі сторони людей. Кожен шукає якусь свою вигоду, контактуючи з вами, спілкуючись з вами. І якщо навіть йде якась допомога зі сторони даних людей, то з якимись коварними намірами отримати від вас більше, аніж вони вам дали. От давайте я вам приклад приведу. От, наприклад, ви звернулися за допомогою. Вам надали цю допомогу, послугу якусь надали, допомогли вам її вирішити. А у підсумку в подальшому вони будуть намагатися витягнути з вас інформацію про ваші перспективи, які захочуть прибрати до своїх рук. І тепер ви повинні розкрити всі свої карти, розповісти про ваші золоті ключики І значить, ви повинні бути вдячні і відплатити за допомогу, за добро, яке вам надали от такою вам золотою монетою, можливо, навіть і останньою монетою, яка у вас є. От таке оточення тут змалювалося. І, можливо, не все так неприємно, як говорять зараз карти. Це не про всіх людей мова, але придивіться до вашого оточення, намагайтеся бути трішечки обережнішими у спілкуванні з такими людьми. Такою є сьогоднішня інформація від карт Таро для вас. Таким є розклад, і я хочу подякувати вам за те, що дивитесь мене, за те, що додивились це відео до кінця, що ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Ну а хто з вас хоче особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.